Добрий ранок, я сніданок. Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз знаходжусь на морі на Коньяалти. Зараз восьма година, ми прийшли о сьомій, я десь годинку поплавала. Дуже тепла вода. Єдине, що ви знаєте, тут є течії. Одна холодна течія прямо біля берега, потім десь посередині і не допливаючи до боків ще одна. Тобто три такі холодні течії, але через те, що море тепле, то зараз не так відчутно. Вже коли пізніше, то буде добре відчутно. Ось вже, бачите, пікнік накрили дівчатка. Ну, тому що правильно покупалися, треба поїсти, потім знову покупатися. Ми знаходимося між платними пляжами. Чесно, навіть не знаю, які. З однієї сторони Ріксос, там він не, не платний, це просто від готелю. А з другої сторони невідомий мені пляж. Діти граються, дуже багато я бачу, що тато з дитинкою грається. Тато, видно, плавати вміє, знаєте, йому не страшно. Мама не дуже, а того тато все на себе бере. Правда, один дитину так вчить плавати, що вона захлібнулася. Я думаю, ну ти нормальний, ти можеш тримати дитину, ні? Ну, вона ж може перелякатися так. Та, повністю сніданок. Тут теж понабирали на цілий день. Там теж видно, що тато з донею. Все. Відпочивають. Така, знаєте, маленька рекомендація, майте взуття, яке вам не шкода, тому що ну, по камінням тако походити пару разів і вже можна викидати. А просто ходити е, босою, я не знаю чого, але мені цього року чогось так больно. Цього разу я прям не можу йти. Прям дуже боляче. Хоча раніше такого не було. Я сусідці кажу, візьми нарукавники. Вона каже, я може сміт візьму. Ну, це такий круг, як ми зазвичай беремо. Але кажу, круг може десь вилетіти. Я сама, коли була маленькою, в кругу була, я чуть не втонула. Ну, просто я підняла руки і пішла на дно. Я розумію, що треба пустити руки, все мене заклинуло, мене папа врятував. В останній момент, я не знаю, де він взявся, він просто і мене підняв. А нарукавники, що вони зробили? Це супер. У мене малий шість років навчився сам плавати за три дні. За три дні. І то, е, можливо, він би і не зрозумів, що він вміє плавати. Я виходжу на басейн, нарукавники на басейн, його нема. Все, мене серце стало. Думаю, що треба буде вже швидку викликати. Підходжу до краю басейну, там, де лежать нарукавники. Він знизу випливає. Я кажу, сина, ти взагалі чи що? Я, я думала, що в мене серце болить. Ти, ти чого без нарукавників? Ти чого взагалі? Тут два метри басейн. Каже, мам, ти знаєш, я хотів вниз спуститися, щоб відштовхнутися від дна. А мені нарукавники не дали. І я змушений був їх зняти. Логіка. Тобто нема логіки, я вмію плавати, не вмію плавати. В смислі? Мені треба на вниз відштовхнутися. Що не ясно? <laughs> Розумієте, що не ясно, мама? І все, він вже потім і не одягав ті нарукавники. Типа, ну навіщо вони треба?
Зараз ми прийшли на ліфт. Ну, трішки легше, так, буде. Ну, такий, скільки там людей вміщає в себе, де написано двадцять одна людина, тисяча шістсот кілограм. Не можна курити і не можна перевозити якийсь багаж чи що. Не дуже багато людей сюди йдуть. Покажу вам, яке гарне Коньяалти. Просто чудо. Оце все йдуть бари, кафешки. І далі це все Коньяалти. Оце все готелі пішли потім. Тому якщо кажуть готелі, це не тут, не саме отут, а отам далі. Картал. Мене завжди запитують, який готель. Ну, цього року мені сказав, що непоганий, він недорогий і в той же час знаходиться на Коньяалти, недалеко від моря. Хто буде там відпочивати, напишіть, будь ласка, відгук, добре? Щоб я вже знала не від однієї людини. І ось наш варіант, віраж. Ми вирішили трішечки скоротити собі шлях. Прямо виходимо на готель Ріксос. І тому в них і пляж знизу. Так, воно то зручно, що він в місті, дуже все близько, але потрібно спускатися до моря. Хоча, в принципі, не дуже далеко. Це коли ліфта не було і були лише сходинки. От тоді, да. Тоді трішечки підніматись не, не дуже зручно. В зв'язку з цим я хочу сказати, що якби зараз я залишила малого на басейні, ну мене б могли б взагалі забрати батьківські права. Так, він з нарукавничками, так, звичайно, там є людина, яка дивиться за басейном, але все рівно не робіть такого, не залишайте дітей. Бачите? О, я захотів відштовхнутися. А якби щось не так пішло. Розумієте? Ну, контролювати треба постійно дітей, бо я особисто не знаю, які, скільки там нещасливих випадків було. Але були, звичайно. Просто це не афіширується ніколи. Тому добре дивіться за дітьми. Я сама була очевидцем дитини, яку ледве врятували. Охоронець просто. Мама там десь а, заговорилася. Так, я на, на доріжці ззаді велосипедист їде. Велосипедна доріжка, да?
Дивіться.
Нормально. І для людей стежечка. Якось не, не зрозуміло, хто це ділив. Хоча люди йдуть і на велосипедні доріжки. Так, мама заговорилася, і дитина десь, знаєте, хлібнула. І добре, що охоронець був, і він просто в швидку приніс. Я якраз просто в швидкі були тоді. Якийсь танцор захворів, мені треба було перекладати. Так, ну відкачали, все нормально, але дитина, звичайно, перелякалася, я думаю, на все життя. Тому, будь ласка, не залишайте своїх дітей. Добре дивіться за ними. У нас був один готель, де я працювала. Там охоронці стояли біля кожного басейна. Навіть в басейн, там, де було по коліна. Ну, от є такі, знаєте, не знаю, навіщо їх роблять, можливо, для самих маленьких, хоча там гірок не було нічого.
Сидів завжди охоронець. Угу. Тут у нас археологічний музей, обов'язково зайдіть. На другому поверсі є мощі Святого Миколая, та й взагалі музей дуже гарний. Мені, до речі, навіть більше подобається, ніж в Стамбулі. Ви скажете, ой, Юля, кожна жаба своє болото хвалить. Але це не тільки я сказала. В Стамбулі реально він більший, там багато, набагато більше всього. Але в нас якось так він, ну так як розміщені, чи що, ну не знаю. Мені більше сподобався. Дивіться, яка вам підказка. Магазин БІМ, там все дешево і, в принципі, ну, хороші продукти. Відразу знаходиться за археологічним музеєм. Чому я показую? Тому що в цьому районі, наскільки я знаю, є Мігрос. Мігрос все рівно він дорожчий, ніж БІМ. А так само на пляжі буде все дорожче. Ми собі зайшли за археологічний музей, купили все, що вам треба, пішли на пляж. Тут дуже гарний магазин, все в зелені. Вони декорують біля будинків сади. Якийсь магазин. Ну тут все, пішли вже магазини одягу. Дивіться, скільки тут собачок є, мої красунечки. Тут магазин, все для тваринок. Це щось нове. Бачите, макраме роблять, різні сумки, в'язання. А ось Інстаграм, дивіться. Можете зайти до них. Макраме Бахчесі. Все для саду. Бренд Store. Слухайте, ну тут, тут давно не була Юля. Да. Ну, все змінилося. Тут Оркідес Гюрме. Також гастроном і навпроти Шок. Тут у вас тут вибір гарний. Я думаю, що тут все-таки буде трішки дорожче, ніж в Шокові. Шок теж непоганий. А сто один не хвалять. Але ви знаєте, я беру деякі продукти нормальні. Майонез особливо. У вас сто один. Тут, кажуть, непогане м'ясо продається. Я колись навіть огляд знімала з цього магазину. Зараз вони ще не відкриті. І жіночка на російській розмовляє. Так, тобто, якщо хтось турецьку не знає, можете запитати, вона підкаже. Зубний лікар. А ні, це, я думаю, тут продається просто обладнання. Якщо ви бачите слово емлак, це значить, вони або продають квартири, або здають в оренду. Як такі косметички прикольні. Ну там все те, що зв'язано з постілю. Принцес Перновий м'ясний магазин.
Де?
Diş hekimi, це зубний лікар. А ось там терзі написано, це швачка.
Що вам треба?
Треба щось підшити, занесли, будь ласка, забрали. Не дешево, тут нормально вони беруть гроші. До речі, тут одяг продається великих розмірів, якщо комусь цікаво. Теоман Паша, вулиця, ну, там Гілюк. Ну, тобто йти звідси Ну, напевно, хвилин десять. Її син буде одружуватися, і вона каже: Юль, ну це просто неймовірно. Весільний салон коштує шістдесят-вісімдесят тисяч лір. Це на півтори-дві тисячі людей, уявляєте? Кажу, а раніше скільки коштував? Каже, рік назад такий салон коштував двадцять тисяч лір. Навіть за п'ятнадцять можна було знайти. Каже, ми будемо на вулиці робити, ну а як? Тому що, звичайно, все село прийде, да, наше, вся вулиця. Так нормально всім посадять на вулиці, будуть танці. Я була в неї на весіллі доньки, заходила, трішки познімала вам. Так що покажу їх сина, як буде одружуватися. Каже, ти приходь, познімаєш. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписку, коментарі. І всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні.